Коринтян, бо якраз почав читати і думаю, продовжу. І зупинився я на 13 главі першого послання до Коринтян, 13 глава. І називається вона «Перевага любові». В чому у нас концентрується любов? Що таке любов? Це Ісус. Тому що Ісус є любов'ю. Тобто наші діла без любові – це нічого. Як би ми не молилися, як би ми не хотіли послужити нашому братові чи сестрі, як би ти не хотів, але ти бачиш, тобі ця людина якась неприємна, ти такий, ну щось я не дуже хочу там за неї молитися. А Бог такий, чому? Та вона мені чомусь не подобається. Чому? А чому ти маєш мені подобатись тоді? Ти такий, ну чому? Ну дивись, я тобі служу, я тобі то, я тобі то. Але Ісус каже, а де твоя любов? Де твоя любов? Він каже, ну як? Ну є, от тут раз є любов, тут раз нема. Так не має бути. Якщо ти служиш своєму брату, і ти ж не, дивіться, як це правильно сказати, ти не служиш брату, ти служиш Господу, який в браті. Тому що в кожному з нас живе Ісус. І навіть той самий бідний, який сидить на вулиці, який не має за що поїсти, в ньому може сидіти Ісус. Чому? Він буде нас перевіряти. Ісус буде через різних людей. Він буде нам приводити, будуть безхатьки, будуть то. Тобто буде дуже багато людей, яких буде Бог посилати для нас. Чому? Тут буде перевірятися твоя любов і твоя вірність для Бога. Чи ти дійсно є той, за кого ти себе видаєш? Чи ти є дійсно християнин, чи ти є дійсно Божий син, що йде за Ісусом. Тобто, якщо ти маєш цю любов, ти слухаєш Господа, ти чуєш кожне Його слово, ти слідуєш за кожним словом, яке говорить тобі Господь, то дійсно ти являєшся сином Бога. Тобі Господь буде відкривати ще більше, і ти, хто перебуває в Слові, хто укріпляється в Слові, є дійсно сином Господа нашого Ісуса Христа. Але якщо ти читаєш Слово Боже, ти раз читаєш, тобі раз подобається цей світ. Тобто ти там в телефоні засидівся, ти там на роботі. Тобто з тебе сама головна концентрація – це робота, твоя концентрація – це треба забезпечити сім'ю, це тобі треба нагодувати всіх. Але ми забуваємо тільки про одне, про Слово Боже. Оце наша їда.
Ми можемо без такої їди ми можемо протриматися тиждень. Тиждень, може навіть і більше. А от без Слова Божого ми дня не проживемо. Чому? Якщо ти дійсно ти хочеш йти за Господом, і ти не читаєш Біблії, то ти будеш тільки їсти той світ. Ти їш цей світ, і тобі це подобається. Там тобі сподобалось там піти з якоюсь компанією, тобі тут сподобалося випити пиво, там тобі захотілося закурити і так далі. Але ні, я читаю Біблію. Я християнин. Я п'ю, курю, але я християнин. Так чекай, ти не можеш служити двом богам. У тебе є тільки один Бог. Один. Це той, хто тебе, по-перше, дав тебе на цей світ, той, хто тобі дав духа життя, хто вдихнув тебе життя і хто тебе веде по цьому життю. Тому Господу ти маєш служити, не тому світові. Тому що ти є храмом Духа Святого. Тобто дуже багато з нас ми думаємо, а Бог нам дав тіло, воно і так перетвориться в порох, а дух і так вертається до Господа, а от душу нам треба спасти. Тобто з тих трьох ми тільки вибираємо одне. Чому ми тільки одне? Ми за ці всі три ми будемо відповідати. І за тіло, і за дух, і за душу. Чому? Тому що тіло – це є храм Духа Святого. Дух – це того, хто Господь вдихнув нам духа життя. А от душа, бо Бог тобі дав душу, щоб ти її спас. Ми думаємо, то вона і так спасена, тому що Ісус помер за нас. Але якщо ми не робимо ті діла, які дійсно являються тим, що ти йдеш за Господом, що ти дійсно спасений, і ти не грішиш, ти не то, що не грішиш, ти стараєшся не грішити. І коли ти Бог бачить, коли ти стараєшся не грішити, Бог приходить на це. Він тобі дійсно, він тобі буде допомагати грішити. Але якщо ти свою плоть мучиш, ти такий, я тиждень вже не грішив, я 2 тижні не грішив, а тут взяв на другий день згрішив. То ти просто мучив свою плоть. Замість того, тобі, звичайно, тобі було боляче, та як я не згрішив, та як я тут не матюкнув, та тут без матюка не піде. Тут, як я не вип'ю пиво, то я не проживу. Тут, якщо я не вип'ю, це все. Але от якщо ти задумаєшся над духовним, але як ти можеш думати над духовним, якщо ти ще думаєш по тілесному? От ти візьми і відкрий Слово Боже. Ти от знайди місце з Писання, тут пише, по плоті є плоть, для духа є дух. Тобі потрібно померти для плоті і народитися для духа. Якщо ми згадаємо місце з Писання про розмову з Никодимом, що Никодим сказав до Ісуса? Як то може знов залізти в лонь матері і знову народитися? Тобто тут вже думка яка? Правильно, тілесна.
Але якщо б він заглибився над духовним, що сказав Ісус? Що ти маєш народитися від води і духа. Ти маєш померти для тіла і народитися для духа. Що таке водне хрещення? Це ми умертвляємо свою плоть, тобто наша плоть вмирає, і ми коли винираємо з цієї води, народжується наш дух. Тобто ми не маємо путати дух і Дух Святий. Тому що дуже багато путають, деякі конфесії путають дух і душа, дух і Дух Святий. Що вже Дух Святий вже у нас є. Дух Святий не є у нас. Дух Святий входить в тебе тоді, коли ти його запрошуєш. Народжується твій дух. Дух, якого тобі Господь дав. Тому що ти був ще, твій дух ще так спав, а твоя плоть ще жива. Тобі цю плоть треба умертвити, розіп'яти на хресті і дозволити народитися духові, дозволити в тобі народитися духові. Тобто ти маєш згадати, прочитати Слово Боже, згадати, що Ісус вже цю плоть, цей первородний гріх, який прийшов від Адама і Єви, Ісус вже його розіп'яв на хресті. Тобто ми думаємо, що цей первородний гріх ще у нас є. Так, звичайно, якщо наша плоть жива, якщо ми прикрашаємо нашу плоть, звичайно, вона буде жива. Але коли ми приймемо рішення умертвити свою плоть, щоб дати Духові жити, і ми натомість ще запрошуємо Духа Святого, щоб Дух Святий нас вів до Ісуса. Ми зразу не можемо народитися і прийти до Отця. Так нереально. Ти народжуєшся від води і Духа. Тоді ти запрошуєш Духа Святого, щоб Дух Святий тебе привів до Ісуса. А вже Ісус тебе приведе до Отця. Тому що Ісус що сказав? Що ніхто не прийде до мого Отця, як не через мене. Але якщо ти це робиш так, сяк, а й нема в тебе любові, то ти не будеш знати ні Ісуса, ні Духа Святого, ні Отця. Тобі потрібно пізнати Духа Святого. Тоді саме в першу чергу ти маєш не то, що пізнати, ти маєш з ним познайомитись. Ти маєш познайомитись з Духом Святим. Тому що ти ні Ісуса, ні Отця ти не будеш знати. Навіть якщо Ісус до тебе прийде, ти скажеш: це хто? Це хто? Хто ти такий? А от ти йди познайомся з Духом Святим. Ти не йди знайомитись з Марією, з Миколаєм, тими святими, які самі передадуть <laughs> Ісусу. Так нема. Тому що я вас трохи розчарую, не всі святі в раю. Не всі святі в раю. Тільки ми так думаємо, тому що вони святі, тому що їх на іконі повісили.
А насправді не всі. Чому? Ісус хоче, щоб в тебе були стосунки з Ним вільні, щоб ти з Ним був відвертий. Ти маєш Ісусові відкрити своє серце і сказати: Господь, я це не можу людині сказати. Я не можу там татові, мамі цього сказати. Мені важко. І чому? Коли тобі важко, ти приходиш в таємну кімнату, як в Біблії написано, заходь і закривай за собою двері. Що це означає? Тобто в цій кімнаті має бути тільки ти і Господь. Нікого, ні дитини, ні чоловіка, ні батька, ні матері не має там бути. Тільки ти і Господь. Твоя розмова має бути між тобою і Господом. Тобто вона не виходить нікуди. Але є ще, якщо в тебе є скритий гріх, якщо ми зараз повернемося зараз до скритого гріха, якщо в тебе є скритий гріх і ти не хочеш його говорити служителю, то Господь сам скаже служителю цей гріх. Так, ви не думайте, тому це вже в нас це вже перевірено. Тому що в нас були люди, і вони скривали ці гріхи. Скривали, вони не, ну, вони скажуть, чому у нас нема звільнення? Чому ви ганяєте, а ми не звільняємося? Або є все таке, звільняємося, але духи повертаються. І звільняються на 5 хвилин і вже знову дух повернувся. І ти шукаєш відкриті двері. І тут Господь відкриває особисто тобі, що в тебе є скритий гріх. Але якщо ти не відкриєш цього скритого гріха, то вважай на себе, що може прийти сім злейших. І тоді буде ще гірше, ніж тобі зараз.
Атака.
Буде велика атака, так. І коли ти скриваєш, і от у нас було таке, що була людина, яка скрила гріх, але ж людина хоче звільнитися, але вона не хоче його говорити. То й цікаво, як це назвати? І хоче, і не хоче. Має бути щось одне, правильно? І Господь проговорює, який є гріх. І людина тоді кається, вона признається так. Бо знаєте, бо чому люди, я знаю, вам скажу, чому люди інколи не хочуть відкривати ці гріхи. Може бути, по-перше, одна причина в тому, що вона вже була в священника, і священник це комусь вже розказав. Так це і гріх. Це раз. По-друге, що людина, її цькували батьки з дитинства і все розказували, всі її тайни цієї дитини розказували всім, які би мали бути скриті. І так само знов дитина закривається в собі, і їй це допомагає дух нечистий, і вона не буде розказувати, тому що вона просто, як вам це пояснити, вона вже не довіряє нікому. Вона навіть ще є таке, що вона ще може бути обіда на Ісуса. Обіда, тому що в більшості жаліються на батька. Тому що батько там то сказав, то сказав і не скрив цього. І тоді хто наш отець? Наш Батько Небесний. І дуже багато обіжається на отця. Але І Отець буде пробувати через інших людей. Він буде через жінку, чи і так далі. Він буде робити свою справу. Тобто ми не маємо вказувати Господу, що він має робити. От Господь, ти керуй, я віддаю все в твої руки. Бо інколи ми переживаємо, а що так, а то, ото, я не можу це лишити, тому що воно мене мучить, а це то, а це. І в тебе тисячу запитань. А ти йди в таємну кімнату, скажи: Господь, я віддаю всі ці тисячу запитань все тобі. Всі ці тисячу проблем я віддаю тобі. І ти маєш навіть ті всі проблеми розказати Господу, тому що коли ти навіть виговоришся Ісусу, тобі навіть стане краще. Ти просто скажеш: Господь, мене це болить, це мене болить. І ти згадуєш в цей момент, що Ісус твій лікар, що Він лікує твоє серце. Він чим лікує? Своєю любов'ю. Як ми говоримо, що перевага любові. Тому що Ісус – це є любов. І Він до кожну нашу ситуацію приводить свою любов. Він помер, що Він зробив? Він проявив свою любов. Він приходить до тебе, Він проявляє свою любов. Він служить тобі через своїх людей. Це Він знову проявляє свою любов. Тому що не кожна людина дозволить Господові через себе, якщо вона ще не підготовлена для Господа. Але якщо вона вже підготовлена, то Ісус тоді діє через неї, щоб тобі стало краще. Але тобі потрібно довіритися Господу. Чому? Тому що людині ти можеш довіряти тій, яка вже провірена. Але на всі 1000% ти довіряєш Господу. Тому що якщо тобі Господь пообіцяв, Він це виконає. Але якщо в тебе немає довіри ні до людини, ні до Бога, ні до кого, то просто тобі потрібна допомога. І що ми в такий момент маємо робити? Правильно, молитися за цю людину. Тому що якщо на тебе в серці покладено молитися за цю людину, ми маємо що робити? Ходатайствувати за неї. Чому? Тому що ми тут проявляємо любов. Бачите, знову, коли ми служимо для когось, то ми служимо для Бога, тобто ми проявляємо любов. Але якщо ми служимо, але немає любові, ми просто не є тими, за кого ми себе видаємо. Добре, тоді почнемо. Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав любові, я був би немов мідь бриняча або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і відав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб гори переставляти, але не мав любові, я би був ніщо. Бачите? Як ми говорили, що якщо в тебе немає любові і все би, що ти не робив, це є ніщо.
Якби я роздавав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жадної користі. Бачите, ти навіть готовий допомогти тому бідному, то, але якщо в тебе ти робиш це із жалості, що ай, мені цю людину жалко, ти маєш проявити любов. Ти знаєш, ти маєш знати, що ця людина є на тому самому рівні, що і ти. Ти такий, як? Ну, та дивися, я такий файний, та я маю хату, я маю гроші, я маю то. А він взагалі сидить тут під парканом і під тим, і просив милостиню. А ти візьми, якщо ти служиш Богу, ти знаєте, згадайте Петра і Івана. Він підійшов там, він сидів, просив милостиню чоловік, він не ходив. І він сказав, він просив милостиня, і Іван що сказав? Я не маю ні золота, ні срібла, але я маю те, що дане мені від Господа. Тобто він сказав, встань, візьми свою постіль і ходи. Він встав і ходив. Бачите, ти навіть якщо навіть не маєш грошей, ти можеш просто помолитися за нього. Бо в тебе є те, чого, може бути, в цієї людини нема. Навіть ти маєш, як ти проявляєш свою, ти готовий навіть все своє останнє віддати йому. Але ти не маєш потім казати, Господь, я все віддав йому. І Ісус каже, і що? І чим, і що ти гордишся тим, що ти... Ну так, я все віддав, тепер давай мені. Тобто ти тут вже використовуєш дай на дай. Тобто ти хочеш Бога випросити те, що Бог хотів сам тобі це дати. І ти, ні, Бог, я все віддав. Він має все, я нічого не маю. Якщо ти з таким ставленням, якщо ти так робиш, і тут вже видно, що в тебе любові немає, Ісус тобі нічого не дасть. Ти такий, як? Та я все віддав, та я вже тепер ні їди не маю, ні грошей, нічого немає, ні хати, нічого. Він каже, чому ти це зробив, але тебе не було любові? Чому ти не проявив любов? Чому ти в мене вимагаєш те, що і так тобі дано? То як тобі? Як це мені дано те, що я в тебе прошу? Та бо так тобі все належить, тому що ти є дитина Божа. Тобі все належить. Тобто, якщо в тебе є Ісус, тоді в тебе є все. Багатий не той, хто має гроші і мільярди, і хати, а багатий той, хто має Слово Боже і Ісуса. Бідний не той, хто не має грошей, а той, хто не має Ісуса. Бідний і багатий. Багатий – це той, хто має Слово, бідний – той, хто не має Слова. Тобто, навіть якщо ти себе виставляєш, що ти багатий, насправді ти є бідний. Так, коли ти собі кажеш, що в тебе є гроші, в тебе є все, ти ж, по-перше, ти це не забереш в Царство Небесне, ти, по-перше, ти навіть туди не увійдеш. І І просто ти все це збирав просто в ноль. Тобто ти просто, тобі подобався цей світ. Ти любив цей світ. Ти не любив Господа. Аж ніяк. Там просто ти не бачив Господа. Ти навіть не знайомий з Господом. А от якби ти познайомився з ним, і ти би навіть ті всі гроші вклав на славу Богу, тоді би Бог тебе ще більше тобі би воздав. Бог навіть не бачить тих в тебе тих мільйонів, тих мільярдів. І якщо ти навіть ті мільйони і мільярди ти даєш на славу Богу, Бог тобі ще більше умножить. Тобто Бог не бачить цих гріхів, Бог не бачить цих грошей, Він тобі дасть більше. Але тобі потрібно віддати те, що ти маєш, щоб Бог тобі дав більше. Але ти не маєш очікувати щось, коли що ти віддав. Тобто, я вам поясню, якщо ти щось віддав на славу Богові, ти не маєш очікувати, що тобі зараз це все хтось віддасть. Ти маєш сказати, я віддав це саме головне, що мене Господь попросив, я це зробив. Мене далі це нічого не стосується. Бог сказав, дай, я все зробив. Бог, як сказав, даром отримав, даром віддай. Тобто тут так само любов проявляється. Бо ти ще можеш сказати Ісусу, я отримав, то я собі буду тримати, на що я буду комусь віддавати? А ти візьми і віддай, прояви свою любов. Не жалість, а любов. І от. І якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав любові, то я не мав би жадної користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чванить, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Бачите, що таке любов? Це все, що це любов, це довготерпливо. Чому нас Ісус любить? Він ж міг сказати так, чекай, ти грішиш кожен день, ти каєшся, ти грішиш, каєшся, грішиш, каєшся. Ти такий, та все, вже Ісус мене не любить. А Ісус каже, я тебе люблю. Ти такий, як? Як ти мене любиш, якщо я так кожен день грішу і каюся? Він каже, я тебе буду прощати і любити до кінця твоїх днів на землі. Тобто, типу, якщо ти будеш мінятися, тобто, якщо ти будеш мінятися в цих вчинках, яких ти робив, то Ісус тобі буде допомагати, і ти перейдеш в Царство Небесне. Але якщо ти грішиш, і ти знаєш, а я згрішив, Бог простить, а бо я згрішив, Бог простить, то Бог потім в один момент скаже, все, все, ти грішиш, ти мене спокушаєш. Не спокушай Господа свого. Як він сказав буду сатани, не спокушай свого Господа.
Так само ми, коли ми робимо те, чого ми знаємо, що цього робити не можна, ми спокушаємо нашого Господа. Нам потрібно покаятися в тому, що ми спокушали Бога, що ми своїми вчинками проявляли нелюбов до ближнього, що ми своїми вчинками тільки йшли проти Бога, що ми думали, о, це я це роблю для Бога, я це все на славу Божу. Але насправді в тебе в серці було зовсім інше. Навіть коли ті прийшли люди до Ісуса, сказали, а в чиє ж ім'я ми воскрешали, а в чиє ж ім'я ми пророкували? Ісус сказав, я вас навіть не знав. У вас лукаве серце, у вас любові не було до цих людей. Ми ж правда, ми не хочемо, щоб ми прийшли до Господь сказав нам, я тебе не знав. А ти знаєш на землі, так Ісус мене так любить, а ти навіть його навіть не знаєш, ти просто знаєш, що Він тебе любить, а ти приходиш і Бог каже тобі це. Але ти ж сам любов цю не проявляв. Чому ти маєш вчитися в Ісуса? Ісус мив ноги учням, так? Ісус мив учням ноги. Що таке мити ноги? Це служити ближньому. Ти служиш ближньому. Якщо ти хочеш бути вищим за цю людину, стань рабом для нього. Служи для нього. Тобто ти якраз миєш йому ноги. Тому ти проявляєш знов. Ми тут бачимо, що Ісус знов проявляє свою любов через тебе цій людині. І тоді, якщо ти навіть хочеш стати авторитетом, ти так само маєш служити цій людині, а авторитет буде служити на тебе. Тобто ми маємо укріплятися в Господі. Але коли ти хочеш, щоб тобі все, я чоловік в домі, все, в мене авторитет, то ніякого авторитету не буде. Авторитет піде наоборот проти тебе. Тому ми маємо проявляти любов до ближнього, так як Ісус проявив свою любов до своєї церкви. Ми маємо любити ближнього так, як Ісус полюбив свою церкву і віддав себе за неї. То дякуємо Тобі, дорогий Господь, Боже, ми зараз молимося, Господь, ми каємося, Господь, зараз в тому, Господь, що ми спокушали Тебе, Господь, що ми не проявляли любов до брата, що ми йшли, бачили того бідного, і ми не дали йому цих фінансів, чи ми не помолилися за нього, Господь, чи ми присвоїли славу собі, коли ми це робили, що коли нам дякували, ми такі, та, дякуємо, дякуємо. Ти замість того, щоб сказати, ні, дякуй Богу, тому що це все Господь, Бог мене послав для того, щоб я тобі це сказав. І вся слава Богу, Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, ми зараз каємося в тому, в наших гріхах, Боже, ми каємося в тому, що ми спокушали. Зараз в ім'я